В Ужгороді завершився чемпіонат України з пляжного гандболу серед хлопців і дівчат. Змагалися команди гравцями і гравчинями дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років народження.
По дівчатам е, грають чотири команди, вони грають по колу, і потім у них, е, які вони місця зайняли, визначаються матчі плей-офф: перше з четвертим, друге з третім, як е, півфінали, і потім е, переможці грають за перше, друге місце, а хто програв, грають за третє, четверте. У хлопців інша система, там е, приймають участь сім команд, там змогли більше команд приїхати, і вони всі грають по колу. Тобто переможець буде визначений за найбільшу кількість очок.
У результаті баталії перемогла збірна Волинської області. Другою фінішувала комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з Чорноморська.
Дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість брати участь у змаганнях. В наш зараз непростий час це дуже важливо, коли діти мають хоча б якийсь, ну, якийсь досвід ігровий, бо вже з пляжного гандболу не проводили змагання вже біля двох років. І, ну, це дуже важливо, особливо в плані підготовчої, в плані підготовки до сезону.
Третьою стала Д Ю Ш імені Юрія Лагутіна із Запоріжжя. До чільної п'ятірки потрапили господарі майданчика.
Ну, під час ігри йде як адреналін. Е, е, не чуємо взагалі нічого, лише бачимо м'яч і кидаємо в ворота і забиваємо. Е, можу ще сказати, що треба мати хорошу фізичну підготовку е, для піска. Е, важко дуже бігати на піску, але ми тренувалися багато, ходимо на чемпіонати, підготовуємось, щоб вигравати і доказувати, що ми можемо.
У дівчат в матчі за третє місце С Д Ю Ш Карпати один Ужгород здолала С Д Ю Ш Карпати два два нуль. А переможцями стали представниці Конотопської Д Ю Ш. У фіналі вони здолали Д Ю Ш «Стрімкий м'яч» Київ теж два нуль.
Е, Можна крутити піруети, е, за два голи забивати. Е, Конкуренти сильні є, але ми хочемо з- заробляти перші тільки міста і питаємося вигравати.
За учасниками та учасницями спостерігав тренер національної та молодіжної збірної України з пляжного гандболу Ростислав Ланевич.
Е, Цікавий для мене, зок- для мене особисто тим, що е, ми розглядаємо як відбір до молодіжної збірної команди України е, цієї вікової категорії, яка буде боротися за е, те, щоб приймати участь в юнацьких Олімпійських іграх, які відбудуться е, за чот- за три роки в Сенегалі, е, в Дакарі.
Отож, головні випробування в юних гандболістів і гандболісток іще попереду.